Я сьогодні буду розказувати про свій перший раз, а ви в мене сьогодні перший також. Це символічно. Мене підтримує моя кохана, вона зі мною, все добре. І вона дзвонить і сьогодні, Андрій, не переживай, незалежно від того, як ти виступиш, я тебе все одно люблю, ти все одно мій. Чекай, я прочитаю це слово. Стартапер. Я ще думаю, ну ладно, у мене бізнес, як би воно в'яжеться, ну все, як би з дотепністю, все нормально. Думаю, ну напевно, мало стендапера. Вона точно, точно виправляє себе і каже, ти старпонер. Через півгодини мотивація, я все поставив трубку, потім дзвоню до неї ще раз, кажу, за підтримкою. Вона така, я до неї кажу, слухай, я не поїду, вона поїдеш, добре. Ну, почну свою історію. Значить, я родом з тих 90-х, гарних, красивих тоді, як ви знаєте, по словах наших предків, трава зеленіша, небо голубіше. Моя бабуся казала, що навіть голубі були голубіші. Але я думаю, що вона тут мала на увазі все-таки голубі, бо вона любила розводити птицю, поросят і мене. Ні, ну насправді у мене класна була сім'я, ви зрозумієте. Я ріс в сім'ї радянських інженерів. Все нормально. Грошей не було. Мама получала зарплату, працювала на теплиці, получала зарплату з спілими помідорами. Тато приносив додому цілу цеглу. Їсти було що. І, ну, такого, ні, ну, крім того, у мене ще була сестра, яка мені привила любов до мистецтва. Була собака, яка мене любила, була бабуся, яка в'язала мені шкарпетки і почуття провини. Бля, дякую, чувак. <laughs> Реально. Ні, бабуся мене теж як собака мене любила. Не то сказав. Вона називала мене, каже, ти моє золоце, ти мій, ти маг, в тебе все вийде, ти мій черевик. Вона, ну, черевник. Вона так і казала, каже, ну, кожен раз вона казала, Андрій, ти мене розчарував. І я думаю, якщо я її розчарував, то яка ж, сука, я постійно заколдовую. Менше з тим, значить, я закінчую школу, я молодий, я щасливий, я красивий, у мене є волосся. Вечором, чисто мужській компанії, я, мама і бабця, вирішуємо, куди я хочу поступити.
Значить, я собі думаю, що я хочу поступити в торгово-економічний у Франківську, стати видатним економістом та почати в Україні піднімати економіку, у мене патріотизм, все нормально. Мама думає, що я хочу поступити в кулінарний, бо буду мати що їсти. Я не знаю, чи то мав тільки я мав що їсти, чи я всю сім'ю мав годувати. Ось. Бабця думала, що я полюбив вступлю в гімно. Ні, ну ви подивіться, я ж мужик, я ж брутальний, як би, да, я настояв на своєму, відстояв свої кордони. Перший день в кулінарному. Ні, що ви ржете, все нормально, я захотів. Що захотів? Дивіться, там статистика, мені сказала статистика, 10 до 1, 10 дівчат, один хлопець. Математик в мене моментально то все порахував, значить так. Да, ну школа, що ж ви там. 500 дівчат на 50 хлопців, всього на все. У мене шанси є. І я поняв, я стану полюбе видатним кулінаром. Ектор, тримайся. Ну, і що вам скажу? До кінця першого курсу в мене все вийшло, все, як я хотів. Я майже зі всіма дівчатами дружу. Ну, на життя не жалію. В мене в травні день народження, ми якраз закінчив перший курс, мені дарять подарки дві мої подружки. Оксана і Свята каже, давай ми тобі подаримо по засосу. Ні, ну нормально, ну що, я радів. Мені по кайфу. Значить, оце в кімнаті я лежу. Одначе Оксанка справа тако починає звідси, плавно, плавно спускається сюди. Свята звідси, сюди, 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 сюди проходить. Я лежу, уявляю, як крила ангела, це появляється, ця брутальність, татуїровки такі на мені, і так бабуля піді мною. <laughs> То був знак, але я його не поняв, що тоді. Ну, як нормальні люди, так, візьми перший день, набухайся, відсвяткуй з друзями. Ні, мені ж треба покрасуватися, в корпус йду. Заходжу в училище, значить, з пацанами, так, о, здорово, здорово, вони такі, ну, там класно, все. Дівчатам йду, так підморгую, типа, що, мужик. Дивлюся там вже так віддалено. Ну, я підготувався до походу. Зі мною три гандони, два в кишені, один на мені. Назустріч йде моя класна керівничка Марія Іванівна. І така йде, і теж мені так раз підвернула. І я такий, та що ти, мала, ти вже замуж?
Другий раз підморгнула. О, блядь, дивлюсь, на око тірпається. Я пересете. Коротше, бере мене, отак за шкірку, значить, того, блін, котенка, який настав в капці. Закидує до завуча, там вже дзвонять, маму викликають, тата викликають. Участковий у нас був свій. Реально, участковий викликають участкового, все, то сали, так, там медсестра приходить. Я, бля, не розумію, що це відбувається, що за херня? І він такий, давай, ну так бере, пише, знаєте, як вони це люблять. Доску наганяє, пише, що собі пише. Давай, кажи, хто душив, хто насилував? Ні, кажу, не душив. Ніхто, кажу. Кажу, то засос. Він продовжує писати такий, ну добре. Хто ставив засоси, хто насилував. Блядь, і знаєте, що я ляпнув? Я сам. Ні, ну я ж не міг друзів здати. Ну що? Через 5 хвилин Оксанка і Світлана давали свідчення. І я такий... Я дивлюся, а там ще зеркало так висіло, я в зеркало подивився. Ви бачили коли-небудь засос через 3 години? Ні, це все нормально, все ті ж самі крилля ангела, тільки падшого. І таке враження, що він здох 2 тижні назад. Я вже сижу, там же вся та суматоха, там вже медсестра дійсності побої з мене знімає якесь. Дівчата доказують, що то вже вони, як би, блін. Я доказую, що мене ніхто не насилував, що то френдзона все. Господи, Боже мій, і думаю, Боже, там думаю, і думаю, якби Боженька такий, він такий, ну, відкривається, ну каже, ну слухай, ну що ж ти ж на Пасху ходив перед цим, бажання загадував, хрестик тер. Та каже, давай по списку. Дві дівчатки були? Були. Медсестричка є? Є. Марія Іванівна? І я такий, блін, боженько, давай на наступний рік що-небудь попроще. Він каже, ну давай почнемо зі собачок. Людиска, дуже дякую, у мене все. І я погнав.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.